Вітаю! Паштет з індичої печінки та курячих стегон. Дієтичний, ніжний та дуже смачний. Готується легко та швидко. Курячі стегна помити та порізати невеликими шматочками. Саме зі стегон паштет виходить не сухий, тому не раджу його замінювати на куряче філе. Індичу печінку помити, почистити та порізати невеликими шматками. На пательню налити олії, викласти підготовлені курячі стегна та тушкувати, періодично помішуючи. Взяти 2 цибулини середнього розміру та порізати кубиком. Одну моркву порізати півкільцями. Все разом тушкувати, накривши кришкою до напівготовності. І так тушкувати десь хвилин 15. Тоді додаю печінку і знову тушкую хвилин 10-15. Додаю 2-3 лаврові листки та декілька горошин духмяного перцю. Підготувати посудину, викласти приготовлене м'ясо, печінку, моркву та цибулю, вийняти лаврові листки та все збити блендером до однорідної маси. Додати приправу, сіль та чорний мелений перець, 2 яйця та знову все збити блендером до однорідності. В кінці додати 2 столові ложки манки. Цей паштет можна подавати як закуску на тостах, крекерах, використовувати для приготування тарталеток або як начинку для млинців. Підготувати форму, викласти пергамент. У мене силіконізований, тому я його не змащую. Викласти всю масу, розрівняти лопаткою та запікати приблизно хвилин 30 при температурі 180 градусів. Дуже смачно цей паштет подавати на тостах. Інколи посипаю тертим твердим сиром. В будь-якому випадку буде смачно. Готуйте на здоров'я, нехай вдається та до зустрічі!